Усім привіт! Ми в Andi розглянемо костюмчики, новинки, що є зараз на продажі. 999 гривень костюм спортивний, молочний, на блискавці, з кишеньками, рукава та низ закінчується на резиночці. І до нього штанці з кишеньками теж закінчуються на резиночці. Тепленький.
Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові відео.
Також окремо можна купити світшот з утепленням круглою горловиною 599 гривень. Колір молочний. Внизу закінчується з такими шнурівочками, з затяжками. 75% бавовна, решта поліестер. Штанці окремо можна взяти, бавовна 70%, 30% поліестер. Ціна окремо 599 гривень за брюки спортивні. Ось ці мають полоски, в кінці прямі кишеньки і утеплення. Костюмчики, у них теж 70% бавовни. Ось так виглядає на манекені. Ще розглянемо спортивні костюми. Пропонують на блисківці ось таку толстовку 599 гривень. Трошки інший дизайн. Кишенька. 75% бавовна. Зовні приємні на дотик, висока горловина. 499 гривень. Светрик з утепленням. Це є хутро. Дуже приємне хутро. 65% бавовна, 35% поліестер. Бордовий світшот 699 гривень з надписами. Приємний ззовні, всередині теж хутро. 65% бавовна, 35% поліестер. Штани спортивні жіночі 599 гривень. Колір молочний. Внизу теж на резиночці з кишеньками. Ще спортивні костюми. Біло-сірий 999 гривень. Кармеланч з утепленням. Теж хутро. 65% бавовни. Решта поліестер. І до них йде штани внизу на резиночці.
Штани теж утеплені. Також є у темнішому кольорі сірий, теж досить гарний костюм. Ось так він виглядає. Оформлені манжетики. І тут чорне хутро. Ціна така ж 999 гривень. Костюм 1059 гривень. Хутро, світшот і штани, але не на резиночці, а ось такі широкі прямі штани з кишенькою. Штани утеплені, тканина приємна. 70% бавовна, 30% поліестер. У сірому кольорі 959 гривень це є спортивний костюм з каптуром. Плечики опущені, манжетка закінчується, рукав і штанці до них на резиночці внизу. Приємні на холодну погоду. 999 гривень. Ще бежевий спортивний костюм теж з каптурем. У бежевому є кишенька спереді. Плечики опущені. 70% бавовна, 30% поліестер. Гарні сорочечки. Це чорна з білим та червоним орнаментом. Блуза 879 гривень. Сорочка вишиванка. Великі крупні такі гудзички білі. 92% котон. Костюм брючний 679 гривень. Коротенький з довгим рукавом. Це є 85% поліестер. І ще спандекс. І до нього штанці. Теж з такої тканини. 799 костюм брючний в чорному кольорі, довгий рукавчик, верх коротенький і штанці до нього прямі. Все легенькі костюми.
Штанці на резинці. 85% поліестер, 10% віскоза. 799 гривень. Брючний костюм, але у кольорі коричневому. Костюм брючний 879 гривень. Біла сорочка, коротенька. І такі штани чорні в полосочку, а зверху резиночка. Це є віскоза 18%, 80% поліестер, ще спандекс та котон. Цікавий костюмчик. Також на знижці з спідницею костюми 599 гривень. В кольорі блакитному, рукавчик опущений, завужений і спідничка так зроблена під запашку, зверху резиночка. Це є поліестер 85%, ще віскоза, спандекс. В чорному кольорі такий костюм, трішки дешевший, 499 гривень. Костюм з спідницею. Сірий костюм з біленькою горловиною, білими манжетами на рукавах та внизу на ниточки стяжка. 839 гривень. Ще пропонують штанці вільвет в чорному кольорі 579 гривень. Розміра від S до XL. Вони утеплені, з хутром всередині і внизу на резиночці. Ще є в молочному кольорі, теж штанці з утепленням, хутро. Ось це XL розмір. Ціна на них 619 гривень. Розміра від S до XL. Кишеньки. Ще й у такому блакитному та коричневому кольорі вільветові штани. Ось ці коричневі, вони закінчуються не на резиночку, а мають вільний край.
Покажу вам ближче. Бачите, вони трішки ширше виглядають. 539 гривень. Колір шоколадний і хутро всередині. Зовні приємні. Також спортивні костюми 1299 гривень. Трикотаж фліс з каптурем, фліс всередині, з кишенькою і штанці на резинці. Дякую за перегляд.